Усім привіт! Рада вітати вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні в мене буде таке відео трішки м- балачок, трішки планів, роздумів. Ну і покажу своє в'язання, просування свої у своєму спільному проєкті «Кольоровий рік». Але про все по порядку. Перш за все, я хочу вам сказати, що е, на цьому тижні, здається, чотирнадцятого лютого, я відкрила YouTube-студію і побачила е, таку довгоочікувану цифру, як тисяча підписників. Я хочу подякувати всім і кожному підписнику, які вже підписалися, які ще будуть підписуватись на мій канал. І побажати вам, щоб ви знаходили тих, ті відео, відео, відео тих блогерів, які вам дійсно подобаються, в яких ви можете чогось навчитися, яких вам просто цікаво слухати і в'язати під їх відео, які вас можуть чимось надихнути, підняти вам настрій і просто вас трішки розрадити, розвеселити в цей нелегкий для нас час. Тому я всім щиро вдячна, всім, хто підписується, всім, хто залишає коментарі, вподобайки і просто заходить подивитися мій контент. Щиро всім вдячна. І сьогодні у нас субота, вісімнадцяте лютого, і я хочу, е, <laughs> чесно кажучи, я хотіла підвести підсумки, але підводити немає чого. Тому, е, тому що в'язання у мене як такого немає зараз, трішки пов'язую, але я думаю, що я буду цей процес свій розпускати. Е, фіолетовий в січні я в'яжу, зараз вам покажу, але, ну, не знаю, щось воно не те. Можливо, ви ще підкажете, я вас знову смикаю. Ну, не знаю, якось, хоча на камеру воно зовсім наче не, не так, не так все погано, як <laughs> наяву. Ну, не знаю, щось мені не подобається. Не знаю що, але щось не подобається. Це в мене передбачається літня кофтинка, бавовняна ниточка, така як шнурочок. Зараз вам покажу. Ось, бачите, яка. І чомусь мені її так, знаєте, ну, важкувато в'язати, досить я, ну, не знаю чому. Можливо, я взяла за великі спиці, що полотно таке рихле, чи я, ну, не знаю. Ну, щось я вчора в'язала-в'язала, а потім чомусь мені так, знаєте, захотілося взяти все і водночас розпустити. Для чому, я не <laughs> знаю, але я себе стримала і Ну, одним словом, поки що якось так. Не знаю. Що ви скажете? <clears throat> В'яжеш, в'яжеш, от якось я, ну, пров'язала не, не дуже багато. У мене тут на спицях двісті тридцять петелючок, в'яжу спицями, здається, три двадцять п'ять. Нова Кубікс, досить гарно вони по петель, да, три двадцять п'ять. Досить гарно петельки по них сковзаються. Можливо, це мене так трішки, знаєте, ну, не знаю. Щось мені не подобається. Можливо, нам потрібно розпочинати регланом зверху, можливо, якось тоді буде воно краще виглядати. Десь я на чомусь я зупинилася і не можу, знаєте, піти далі. А можливо, спиці треба менше взяти. Ось такий в мене якийсь <laughs> штопор такий у мене виник. Але в'язання мало. В'язання мало, тому що деякі зміни в житті відбулися. І це пов'язано з роботою. Я змінила роботу, і на даний час в мене, так як все нове, мені потрібно все вивчити. І в мене, чесно кажучи, я приходжу додому, я вже не хочу ні в'язати, ні їсти, ні пити, нічого. Тому що важко вже змінювати на щось нове, важко чомусь новому навчатися, але потрібно якось іти далі, тому що сидіти на одному місці, де тобі вже не цікаво, це також не вихід із ситуації. А так як роботу запропонували, тому я вирішила змінити і вже відпрацювала два тижні, навчаюся, але досить великий обсяг інформації, там, ну, не так складно, оскільки мені потрібно запам'ятати те, що, що за чим відбувається. Ну і, звісно, <laughs> вникнути в роботу, щоб все якось так було гарно. Ну, надіюся, що це все такі, е, як то кажуть, труднощі тимчасові. На попередній роботі я пропрацювала шість з половиною років, звісно, я до цього звикла. Спочатку також було важко, але <laughs> потім втяглася, ще був час і на в'язання, і на перегляд відео. Тому, мабуть, ви вже помітили, що я останні два тижні в мене і відео менше виходить, і е, менше я переглядаю відео, то я якось старалась дівчаток переглядати, а це зараз, ну, чесно кажучи, трішки не, не до цього, тому що, ну, важко чомусь мені. От, і я так стараюся зараз на вихідних назнімати якихось шматочків, щоб потім змонтувати вже, щоб вони були на каналі, тому що протягом тижня в мене немає на це часу і натхнення, що саме головне. Трішки пов'язую, але ж ці пов'язи, бачите, от, ну, в'яжеш, в'яжеш, і щось мені, щось не те, щось, щось не подобається. Ну, не знаю.
Не знаю, як це буде, поки що відкладаю, можливо, хтось щось в коментарях порадить, але я не бачу тут виходу, окрім того, що розпустити, тому що мені не подобається. Так, ось так мій кольоровий фіолетовий процес просувався, просувався. Ну, він не дуже і просувався, тому що мені спочатку якось він мені, знаєте, складнувато йшов. Не знаю чому, але от, ну, якось я розпочала його, я його п'ять разів розпускала, потім знову розпочала, вроді, ну, наче так уже, знаєте, підібрала я розмір і все, і тут, і тут в'яжу далі, я не знаю, що я буду в'язати. Ну, а пряжа трішки косить в лицевому полотні, тому, тому буду щось думати далі. Не хочу відкладати в довгий ящик цей процес, хочу його просунути, тому що літо не за горами і хотілося б поносити дану, з даної пряжі виріб, але поки що його немає. Далі у мене ще в роботі зараз інший процес також до кольорового року, це шкарпетки «Мелодія двох сердець», поєднання двох кольорів, це чорний і сірий. Нічого тут такого складного немає, від мисочка в'яжу. Яку п'яточку в'язати ще не планую. Планую ці шкарпетки синові зв'язати. В нього ножка сорок п'ятого розміру, тому в'язатиму не так швидко, як для сорок другого. І що я хочу вам сказати. Якщо ви пам'ятаєте, у е, січні місяці в звіті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» я в'язала для чоловіка шкарпеточки з пряжі на кобухо. Е, здається, я їх якось там називала гори, засніжені гори чи якось так. Чи мені здавалися верхівки гір. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що чоловік їх поносив буквально декілька раз, ну, можливо, два дні він в них, два дня походив. І що я помітила? Коли він їх одягнув, я їх випрала, він їх одягнув, вони в нього сіли дуже гарно по ніжці. Так сіли гарно, що, ну, от наче вони для нього спеціально <laughs> зв'язані, розумієте? Вони то для нього зв'язані, але, знаєте, ну, не завжди так от попадеш ти в розмір, щоб от, ну, ну, от все ідеально, не великі, не малі, ніде нічого не топорщиться. І коли він походив у них два дні, він каже, дивися, що сталося. Пряжа потяглася. От, ну, я не знаю, як це так відбулося, але дійсно, от, ну, він походив, пряжа потяглася, вони трішки стали такі, знаєте, по ніжці вільненькі.
Я не знаю, в зв'язку з чим це, що це так впливає, взагалі шерстяні вироби з шерстяних виробів не повинно таке. І справа в тому, що і в сина те саме було. Але, що я помітила, що і ці шкарпетки, і сина шкарпетки я в'язала на спицях номер два з половиною. З такої ж пряжі я в'язала доньці шкарпетки, але я в'язала їх на спицях номер два. То в неї шкарпетки не розтяглися. Тобто, мабуть, таки все-таки залежить від щільності в'язання. Тому я ось ці шкарпетки в'яжу на спицях номер два і подивлюся, як вони себе поведуть уже у готовому виробі. От е, такі мої невеличкі спостереження за даною пряжею, за даними шкарпетками. Тому я не знаю, ну, мені на два комфортно в'язати, мені не важко в'язати на двієчці, тому я в'яжу і подивимося, що з цього вийде. І хочу ще сказати, що я чоловікові також в'язала на двійці із даної, з даної пряжі шкарпетки. Він їх не носив. <clears throat> Тому я не маю, ну, скажімо так, відгука про цих, про ці. А коли я йому зв'язала ось ці блакитні такі, якби жакардові шкарпетки, так, із знаком бохо, він їх одразу одягнув. Ну, тобто, наче чоловікам там щось таке хочеться завжди строгого і такого, знаєте, стриманого. А воно, виявляється, не завжди так. Виявляється, чоловіки також хочуть чогось красивого і незвичайного. <laughs> Тому ось такі мої спостереження. Далі. Так як кольоровий рік у нас в лютому мелодія двох сердець, я вирішила ще взяти в роботу дві пряжі. Ось такі. І це пухнорочки, а це пряжа, тут якийсь ангорський кролик. Тут п'ятсот метрів на сто грам, воно вже в три ниточки змотана дана пряжа. І я, мабуть, буду в'язати в два складення, ну тобто в шість ниточок буде в'язатися, тому що зв'язала зразочок в, е, в три ниточки, ну, якби тут ось в одну, вони вже скручені на бобінці в три ниточки. Ледве, ледве розняла, щоб вам показати. Бачите, три ниточки. Тому я, мабуть, буду в'язати все-таки, перемотаю трішки собі і буду в'язати в дві ниточки, щоб трішки було полотно щільніше. Тут також буду в'язати в дві ниточки і плюс додаткова.
Що це буде, я не хочу поки що говорити, тому що, <laughs> тому що не знаю, коли розпочну. Хочу розпочати в цьому місяці, щоб це також пішло в категорію дует. Буду надіятися, що щось мені вдасться. Так, далі. Якщо ви були зі мною ще в грудні місяці, я розпочинала в'язати з якогось мериносику, в якому дві тисячі чотириста метрів на сто грам, і я його змотувала вже такими, знаєте, складнощами, ну, щось намотала собі, розпочинала в'язати для себе гольф. І він у мене заштопорився, десь я щось там, це були різдвяні старти, я розпочинала, потім я кидалася від роботи до роботи, ну, від, від процесу до процесу, і в мене так, знаєте, трішки заштопорилася ця робота, я потім забула, що я робила, я не, не люблю я записувати всі свої оці е, митарства в, роб-, в процесах, не знаю чому, але я, от, я вже намагалася щось записувати, але це мені не вдається. Я десь на якомусь папірцеві щось пишу, потім це все креслю, перекреслюю, в'яжу, перев'язую і, і все. Ну, мені краще посчитати. <clears throat> Ото порахувала, я просто одну й ту саму річ не в'яжу декілька разів однаково, тому мені це не цікаво. І, е, я, і мені прийшлося цей процес розпустити, але пряжа лежить, і мені хочеться зв'язати все-таки чи то гольф, чи то якусь кофтинку. Тому планую також розпочати цей процес. Коли це буде, буду намагатися якнайскоріше щось розпочати, але подивимося, як, як складеться життя, як складуться обставини. І щось я так дивлюся, що мене в цьому місяці потягло на все сіреньке. Ви ж бачите, і, і в шкарпетках сіреньке, і тут буде сіреньке, і ще і ця пряжа майже сіренька така. Ну, не знаю, що з цього вийде, поки що не прощаюся з вами. Це буде таке влогове відео. Я думаю, до скорої зустрічі. Добрий ранок, покажу вам трішки краси. Щось у мене тут буде розквітати. І тут трішки щось показується. Сьогодні ранок такий сонячний. Але чомусь нічого не хочеться робити. Сіла і в'язала. Треба щось приготувати. І тут щось буде квітнути. Як буде розквітати, буду вам підключатися і показувати.
Ось так, дівчатка, я проводжу час, коли не в'яжу. Захотілося вчора пельменів, витягла м'ясо. Потім це м'ясо виявилось не те, що для <laughs> пельменів, а для плову. Тому вирішено було зробити плов, а сьогодні пельмені. Пельменів наїлися, а це з юшки, в якій варилися пельмені, варю супчик. Так як залишилося трішки тіста, я ось так його через пельменницю прокачала, і вийшли ось такі штучки. І в тій юшки, в якій, в ту юшку, в якій варилися пельмені, додала картоплю. Зараз закипить трішки, провариться, буду додавати оті шматочки тіста і буду вже тоді додавати засмажку. Так, і супчик наш, наш уже доварюється. Я за цим разом, у мене, знаєте, такий лінивий суп. Вон вкинула туди ці, це тісто, яке я вам показувала, і додала засмажка. Що у мене засмажка? Це вчора я робила підливу до макаронів. Але це не така звичайна підлива, а як соус. Плита грязна, не звертайте уваги, бо ще готую. Помию, як доготую. І там у нас трішки моркви, трішки цибульки, м'ясо куряче і сметана, і трішечки борошна, вона така густенька була. Ну і, звісно, он, лавровий лист уже додала. Зараз закипить це все діло і можна вимикати. Такий швидкий суп, наваристий буде і смачненький. А ще, дівчатка, в мене печеться пиріг ось такий. Донька допомогла, знову зробила. Я поки тут на кухні, він уже спікся. Це знову пиріг з вишнями, з горіхами, тому на каналі є відео, переходьте, дивіться, рецепт дуже класний, дуже смачний, можна, можна готувати хоч щодня. Швидко і смачно, якщо є особливо вишні, то взагалі супер. Ось у нас знову цей пиріг. Смакуємо, чаюємо.
Переходьте на каналі, є відео, дивіться, печіть, пробуйте. Я обіцяла показувати, я показую. Я думаю, що завтра зранку я вже побачу цю красу. А ви любите ранкові сюрпризи? Добрий ранок! Ось який в мене сюрприз сьогодні зранку. Дуже гарно, мені подобається, як квітниця. Квіточка гібіскус. Шкода, що тільки один денючок. Прийшла я з роботи, а в мене тут ось що готується. Хазяйка моя готує. Так що будемо вечеряти піцу, заходьте.
І так, вітаю вас на каналі. Таки вирішила сьогодні відзняти шматочок. Можливо, якщо вдасться змонтувати, я цей в'язовлог виставлю вже завтра на канал. Ви його побачите. Трішки вам показала різної, різного і всього. І сьогодні знайшла декілька хвилиночок, щоб відзняти невеличкі свої просування по своїх процесах. Ось тут я просунула шкарпеточку в кольоровому році, звітую перед собою, тому якось так, в'язала п'яточку підкову. Ось, це я вчора трішки просунула її. Дуже так чомусь не хочеться мені в'язати чорний колір, не знаю чому, але якось так, і п'яточку зв'язала такою ось путанкою. Ну, не знаю для чого, ну, треба ще поміряти на сина, чи воно хоч якраз підійде йому, чи ні. Ось так. В'яжу на сорок п'ятий розмір, тому досить величенька шкарпеточка. Так, це такі просування. З того, що я показувала там біленьку і сіреньку пряжу, ще нічого не починала, ще в роздумах. Плани є, але поки що роздуми. Але те, що я показувала ось з цієї пряжі, я розпочала. І розпочала в'язати, дівчата, на одному диханні. Перекидала на декілька, на ще одні спиці, щоб можна було приміряти. Примірку я зробила. Ось такий, я не знаю, що це буде, джемперок, чи може гольф буде такий. І вперше в'яжу реглан погон. Взагалі, без ніяких розрахунків, просто подивилася, як його в'язати, і щось в'яжу. І тепер я не знаю, скільки мені ось цю лінію продовжувати в'язати. Ну, це я так розумію, що це повинна бути обхват руки, розширити його до обхвату руки, ну, і там на підрізи дещо залишити. Ну, не знаю, поки що щось в'яжу, міряю, поки що те, що мені виходить, мені подобається. Не знаю, як це все діло буде виглядати після прання, але поки що мені подобається. Ось так я просунула. Ну, я б сказала, непогано, так як в'яжу на спицях два сімдесят п'ять, здається. Так, два сімдесят п'ять, Нова Кубікс, досить класно, мені подобаються такі спиці. Я розпочинала в'язати китайськими ось цю ниточку, але тут у мене в п'ять ниточок змотано. Вручну мотала, в мене моталочки немає, тому ну, трішки <laughs> погралася і в'язала, розпочинала в'язати звичайними китайськими спицями, то мені не зовсім подобалося. А коли я вирішила ось цими в'язати, то мені сподобалося. Не знаю, як буде далі, але поки що ниточки гарно ковзають по цих спицях. І на погончик я тут залишала чотири петельки.
Ось якось так. Ну, не знаю. Поки що, поки що мені подобається, як буде далі, подивимося. Додаю, тут я додавала в кожному рядочку по одній петлі з двох сторін погона. Тут я додаю всередині, тут де йде на руку, на руку вже, додаю по петельці через ряд. Так що, от якось так. І тепер в мене інша проблема, я боюся, що мені не вистачить пряжі. <laughs> Все як завжди, знаєте, в мене її триста грам. Не знаю, а можливо і вистачить. Треба зв'язати, мабуть, дов'язати до підрізів, а тоді вже щось дивитися. Можливо, ну, у мене є там, що додати, можливо, в полосочку якусь вставлю. Ну, не знаю, подивлюся. Можливо, ще мені хтось підкаже оце довжину, яку її в'язати. Чи все краще, мабуть, приміряти, тому що за цими розрахунками. Не люблю я розрахунки, не тому, що в мене вони не виходять, а тому, що я не можу зв'язати по цих розрахунках нічого. У мене завжди тоді якась така, знаєте, ситуація виникає, що по розрахункам одне, а по факту зовсім інше. То пряжа по-іншому лягає, то ще щось по-іншому. Ну, не знаю, можливо, я десь якісь помилки роблю, але... Але якось так. Люблю без розрахунків, я краще светра розпущу, тоді ще раз зв'яжу. Ми ж не шукаємо легких шляхів, ми знаходимо те, що знаходимо. Ось так. Показала вам свої просування, показала вам сьогодні зранку підключалася квіточку, так гарно розквітла, мені так подобається. Шкода, що, що вже завтра я її не побачу, буде якась інша колись квітнути. На цьому, мабуть, буду вимикатися і бігти їсти свою піцу. А вам говорю до скорої зустрічі, до побачення. Ось таке у мене сіреньке життя. Пока-пока.